І так, друзі, <clears throat> зробив висновки по димоходу, який простояв більше 9 років. Цей димоход робив я. Ну і ті помилки, і я вже так, звісно, давно не роблю. І розмову з замовником я вже йому зробив абсолютно димоход нового типу, все по-новому. А раніше воно виглядало ось так. 6-метровий димоход 160-260 на твердопаливний котел Defro. Ревізію я робив отак, тройничком. І 50 мм базальтовий мат утеплення. Ну, що в нас вийшло зі строю, буде в кінці відео, я його вже викладав. Верхня труба. Вона найбільше піддалась корозії. І нижня частина, ось ця тройник ревізійний, тут було накоплення сажі, ну і конденсату, так як отвір забився. Оці верхня і нижня частина найбільше подверглись корозійному удару. А так, в принципі, базальт нормально. Це був Knauf Insulation 650 градусів. Він досить так класно стоїть. Ну і 304 08, бачите, все ж таки верхня труба повністю згнила. І мінус — це дефлектор. Дефлектор не треба було ставити, ну, замовник настояв. І дефлектор він накаплював тут сажоутворення. Димоход взагалі не чистив замовник. І він його вижигав, тим самим дав, ну, непомірну нагрузку, навантаження на димохід. Він декілька разів горів, сажа горіла, ну і це навантаження на сталь. Ну, ось такі висновки. Зараз вже ревізія у мене знизу на платформі. Ми обслуговуємо якісно димохід і ревізія навпроти. Ми обслуговуємо прохід скрізь стіну. І сталь тепер бажано використовувати 1 мм, все ж таки простоїть більше. Ну а висновки такі, що димоход би і простояв ще 2-3 років 100%, аби він чистився і аби не було зверху дефлектора.
Ну що, дійшли ми до рук. Тобто <laughs> руки до комина. Ну, верхня труба повністю кришиться. Да, це нехер економити. Тут базальт трошки підсівший. Дальше.
Тут терпімо, казав, що могло служити. Тут також чітко. Оце труба нормально виглядає ще. Ну, а тут зогнило. Усьо зогнило. Якось так. Буду займатися новим. О, напевне, що я тут обріжу, щоб не поратися рівно. Хай там труба стоїть та й все. Я думаю, хай буде так. Тут от вже обріз прийняти треба. А тут буде ставатися нова штуковина. Збиратися конструкція. Ну все потрошки.